Вітаю вас! Зараз в Лондоні проходить конференція по відбудові економіки України і по відродженню економіки України і створенню значно кращої, ніж було до війни. Так, конференція дуже, скажімо, презентабельна, там дійсно представники, скажімо так, з багатих країн світу. Звертаю вашу увагу, в Росії завжди приїжджають ті, що хочуть просити. Ці африканці, голодранці, це, ой, це жах. А тут дійсно Європа, Сполучені Штати Америки, є навіть Китай, не дивуйтесь. Звичайно, є Японія, Австралія, Канада і так далі. Конференція дуже представницька, там <laughs> чи ну, приймає участь король Великобританії, да, я розумію, ну, Лондон все-таки. Е, з нашої сторони там прем'єр-міністр Денис Шмигаль, е, президент України по відеозв'язку привітав учасників, поговорив, і зразу виникає запитання, а що вона дасть Україні? От що вона дасть вам особисто? Ну, ви, громадяни України, що вам дасть ця конференція, а? Ніколи не задумувалися? О, а треба б задуматися. Ти бачиш, що я можу розповісти те, що офіційно, те, що неофіційно. Ну, скажімо так, що в презентації, яка презентація, що говорили, що не говорили. Ну, дійсно це цікаво. Тому пропоную членам клуба економічної мудрості відео про те, що відбувалося, відбувається за лаштунками конференції по відбудові економіки України. Ну, якщо ви не член клуба, вибачайте, для вас тільки офіційні новини. Новини. <laughs> Ну і без кінця срач і розмови. А якщо член клубу, будь ласка, тоді вже поговоримо більш реалістично. Да, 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 от називаємо речі своїми іменами. І там, де дійсно є проблема, так і скажемо проблема. А там, де щось реальне, так і скажемо реальне. Ну, ви знаєте, якщо ви не член клуба, є кнопочка спонсорство, тисніть, оп, і член клуба. Ну, а поки ви там думаєте, вітаю членів клубу економічної мудрості, що ви члени клуба. І давайте дійсно я вам розповім, скажімо, трошки більше. Тим паче, що це дійсно, це класична економіка. Вона абсолютно реалістична. І будемо розуміти, що і як. Так що, починаємо! Ну, спочатку. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або дешевше не буває, або клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.